Слава Україні! Хоч і невеличкий вибір був в новій лінії орхідейок, але оцю красуню я забрала з собою. Ані кольорову гаму, ані її бархатистість нереально передати на камеру. Сьогодні покажу вам, як я прийшлось багато відсипати практично весь субстрат. Я не виймала коріння, так воно й залишилось, але інакше я просто не, ніяк не могла вийняти, повірте, цей торфстаканчик, того що той пластмасовий Головне, що я його дістала і вже мені спокійніше на душі. Поглянемо субстрат. Це залишки торфстакану. І бачимо, що виробник доволі зекономив, тому що подрібнив дренаж, а саме керамзит на такі дрібненькі фракції. Колись чула інформацію, що ось так подрібнений дренаж є доволі шкідливим. Не знаю, правда це чи ні. Далі дивимось, тут є фракції кори і такої різної, я би сказала, як сміття суміші.
Це здешевлює, звичайно, що субстрат і робить його вологоємним. Подивіться, яка пакля. Це мало б, наскільки я розумію, бути кокосове волокно, але це реально якась пакля, вона навіть не кокосова. Трамбується, я просто зверху докладу. Далі я теж кладу. Це я збирала соснову кору ще в мирний час в лісі. Великої фракції, я її обожнюю такою фракцією кору. Я туди на дно її кладу до дренажа. І от за рахунок шпажки я так легенько розподіляю. Я ніколи не б'ю по горшечку, щоб мені ніколи не спресовувався той субстрат. Я собі гарненько, не спішу, це все робиться механічно і в мене воно виходить швидко.
Більш доверху, до верхніх шарів, то я вже, звичайно, можу додавати меншої фракції кору. Оце я відібрала із старого її ж субстрату більш-менш нормальну кору. Можна і не відбирати, але я відібрала такі коринки. І засипаю туди гарненько. Нічого не пресую, я ще раз наголошую, це фітиль, повинні бути такі повітряні печерки. Дуже багато людей жаліється, те, що гниє на фітільку коріння. Так ось, ви ж просто не робите ці печерки, ви не даєте доступу повітря, воно постійно у вас там просідає і гниє. Це все потрібно з досвід мати і з часом зрозуміти, як вірно його зробити. Я, наприклад, це роблю вже багато років, практикую, і я цим задоволена. Бачите, в мене є печерки. Вони не геть величезні, але вони є. Є куди рости корінчикам, є як дихати. Фітиль у верхньому шарі виведений. Ну, ось так.
Якби завоздушинку глибоку, щоб мені там гуляло повітрячко. Вона собі так само триферн В цілому процес переведення купленої орхідеї на фітиль доволі швидкий. Усі мої орхочки на фітильках і навіть ті, що щойно я принесла додому. Мені це зручно, не потрібно з ними сильно заморочуватись, бігати біля них, дивитись. Вони собі там п'ють та й ростуть. І мені добре, і їм. На дно горшечка я наливаю звичайну відстояну водичку і все, і ставлю туди кашпо. Я не проливаю його, не замочую, тому що там і Безвиході від рік крові, невинної нашої крові. І хочеться якнайшвидше, щоб це все закінчилось нашою перемогою, щоб Бог почув наші молитви. І це обов'язково так і буде. Я, як завжди, дуже вдячна за перегляд, можливо, я комусь щось підказала. І буду дуже рада, якщо допомогла, або хтось просто зі мною приємно провів час. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!